Задай своє важливе запитання, налаштуйся на нього, те, яке зараз важливе в даний момент для тебе, і отримуєш підказку. Так, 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 так. Угу. Тут м- енергія. Тут багато хтось бере на себе. І ця енергія, вона насправді багато енергії в тебе. І вона насправді тобі виділяється на благість. Яку благість, я не знаю. Ти вже знаєш, подумай сама. На благість, на якусь м, свою справу, на благість в сім'ї. Тобто на те, щоб ти приносила якусь користь а людям, які тебе оточують, або з ким ти працюєш, або у щось, що ти створюєш. Ти закриваєшся від цього. Ти зараз просто закриваєшся від цього. Ти як обороняєшся, не дозволяєш собі реалізувати цю благість, не направляєш цю енергію в благість, а тобі потрібно її направляти на, тому що тут богиня Лакшмі, тобі потрібно її направляти на благість. Це і ресурсність, і достаток прийде, якщо ти будеш її направляти у хороші справи. Подумай, які для тебе хороші справи. Вони повинні на інших людей діяти благісно, тобто давати користь, любов, створювати щось, що допомагає іншим людям. І це може бути як і великі, так і маленькі масштаби. Ти себе у цьому обмежуєш. А тобі а, потрібно, тому що це м, як твоя реалізація, це твоя задача, задача свою енергію навчитися направляти у благість. І це, до речі, не тільки це стосується, що в нас благість, хороші думки, це щось позитивне, це все може бути наповнення, прогулянки, якісь проживання якихось бажань. А ти постійно в якійсь напрузі знаходишся і не даєш це зробити. І тобі сама матір Земля каже,